Я пізнаю світ, урок номер двісті шістдесят сім. Свої друковані зошити тиждень тридцять розгортаємо на двадцять другій сторінці. Тема нашого уроку – Твої відкриття, логіка, задачі на роз'їзди. На початку нашого уроку я пропоную прослухати повідомлення від нашого центаврика та виконати усі запропоновані завдання.
Добрий день, друзі! Дорогою до автобусної зупинки я розмірковував про організм людини. Це ж такий складний біологічний механізм, у якому різні системи й органи функціонують як єдине ціле. Мені навіть спало на думку, що їхню злагоджену роботу можна порівняти з роботою транспортного засобу, наприклад, автобуса. До речі, перевірте свою уважність. Визначте за малюнком, у який бік їде автобус.
Тож, діти, давайте з вами виконувати запропоновані завдання від нашого центаврика. Перевірте, будь ласка, себе за презентацію, в яку сторону їде автобус, ліворуч чи праворуч? Як ви гадаєте? Давайте подивимося.
Автобус їде наліво. Це можна визначити по дверях. Двері в автобуса знаходяться тільки з одного боку, там, де висаджують пасажирів. Оскільки ми дверей не бачимо, то автобус їде наліво.
Діти, чи правильно була ваша відповідь? Автобус дійсно їде наліво. Давайте попрацюємо з алгоритмом розв'язування задач на роз'їзди. Читаємо інформацію в рамочці.
Алгоритм розв'язування задач на роз'їзди. Визнач кількість об'єктів, які наведені в задачі. Пронумеруй їх. Визнач особливості їх руху. Що як рухається. Визнач наявність додаткових умов: затока, бічна залізнична колія тощо. Склади схематичний малюнок за умовою задачі. Напиши покроково всі дії розв'язування задачі.
Тож, діти, за ось таким алгоритмом ми сьогодні з вами і працюємо. Розв'яжіть задачу на роз'їзди і перевірте себе, використовуючи заготовки на сторіночці сорок сім. До речі, ось ці заготовки ви можете одразу вирізати для себе, щоб вам було зручно. Ось так вони виглядають. Тож, задача у нас ось така. На станції одноколійної залізниці зупинився потяг із тепловоза та трьох вагонів, що привіз групу робітників. На станції є невеликий тупик, де в разі потреби може поміститися тепловоз із вагоном або два вагони. Незабаром до станції прибув пасажирський потяг. Як звільнити проїзди пасажирському потягу? Тож, початкове положення бачимо ми яке, що рухається, так, зупинився, точніше, потяг із тепловоза та трьох вагонів. Ось бачимо тепловоз і ще три вагони. Нам треба з вами поміркувати, як же бути у даному випадку. Що треба зробити, щоб зробити ось таке потрібне нам положення? Тобто нам треба пропустити пасажирський потяг і звільнити йому проїзд. Як же прибрати наш потяг, який вже там був, з тепловозом та вагонами? Що треба зробити? Поміркуйте, будь ласка, як розв'язати таке завдання за допомогою додаткових заготовок, які ви повинні були вирізати на сторінці сорок сім. Давайте міркувати. Після прибуття на станцію пасажирський потяг зупиняється за останнім вагоном потягу з робітниками. Потяг з робітниками проходить за початок тупика, зупиняється і заднім ходом заходить в тупик. У тупику відпочивають і відчіплюють два вагони. Робочий потяг виходить з тупика, проходить уперед, і після цього пасажирський потяг проходить уперед за початком тупика.
І до його останнього вагону причіплюють два вагони робочого потягу, що стояли в тупику. Потім пасажирський потяг заднім ходом відходить назад за початок тупика. Тепловоз вагоном дає задній хід за початок тупика і тепловозом уперед заходить в тупик. Від пасажирського потягу відчіплюють два робочих вагони, і він вирушає у потрібному напрямку. Тепловоз вагонами дає задній хід, доходить до своїх вагонів, своїх вагонів він причіплює їх до потягу. Тож ось такі розв'язки задач ми з вами дізналися. Їх класно і зручно та легко розв'язувати саме за допомогою ось таких невеличких заготовочок на сторіночці сорок сім. Якщо ще ви їх не вирізали, то, будь ласка, зробіть це. Вам це знадобиться для розв'язування наступної задачі. Задача у нас така. На малюнку зображено початкове положення паровозу. Бачимо, ось у нас є паровоз і до нього ще два вагони. Залізничні колії розташовані так, що утворюють з головним шляхом трикутничок. В одному з кутів цього трикутника є тупик, у який може поміститися лише один вагон. Потрібно зчепити два вагони з паровозом так, щоб вони стояли на головному шляху. В такому порядку вагон А, паровоз, вагон Б. Як це зробити? Так само за допомогою заготовочок розв'яжіть, будь ласка, це завдання і нижче у клітиночках зробіть відповідний схематичний малюночок. Натискаємо відео на паузу та виконуємо це завдання. Після того, як виконаєте це завдання, не забудьте відпочити, порухатися, а потім знову повертатися до роботи. Давайте з вами виконаємо завдання п'яте. Прочитаємо задачу. Туристична агенція пропонує відвідування трьох міст України – Києва, Львова та Ужгорода. Скільки є способів маршруту подорожі цими містами? Визначте метод або правило, що доцільно використати для розв'язування цієї задачі. А. Метод графів, Б. Правило суми, В. Метод схематичного малюнку, В. Правило добутку. Як ви гадаєте, який метод буде доречним використати, щоб виконати це завдання? Розв'яжіть, будь ласка, усну задачу за обраним методом. Можете прямо в зошиті розв'язати там, де у вас є багато місця.
Найкраще знайти розв'язування з допомогою методу графів до цієї задачі. Так, намалювати три кружечки, назвати їх Київ, Львів та Ужгород і об'єднати їх між собою, подивитися якраз скільки маршрутів можна прокласти через ці міста. Або за допомогою схематичного малюночка, як вам зручніше. Переходимо до завдання шостого. Це також невеличка задача, але із суперечками та ідеальним кінцевим результатом. У Празі є вулиця Вінарна Чертовка. Її ширина сімдесят сантиметрів. Це незручно для мешканців міста, бо якщо на цій вулиці рухаються двоє пішоходів назустріч одне одному, то вони не можуть розійтися. Як же бути? На світлинах ви можете побачити так, ширину цієї цікавої вулиці. Вона дуже така вузенька і дійсно буде незручно, якщо там зустрінуться двоє людей, щоб пройти нам далі. Вам слід зараз прочитати ще раз самостійно цю задачу і спробувати на сторіночці тридцять сім сформулювати суперечки та ідеальний свій кінцевий результат. Тож розгорніть зошит на тридцять сьомій сторіночці, і у вас є ось така табличка, яку будемо ми заповнювати. Перший раз ви спробуйте заповнити її самостійно. Можливо, у вас вже є якісь думки. І перша наша суперечка – це те, що пішоходи рухаються тільки в одному напрямку. Тобто рух у нас в одному напрямку. Якщо пишемо рух буде в одному напрямку. Рух буде в одному напрямку, то їм ніхто не буде заважати. Так, пишемо, то їм ніхто, їм ніхто не заважає. Не заважає. Але, дійсно, але пішоходи не можуть пройти вулицю в зворотньому напрямку. Але пишемо, немає руху у зворотньому напрямку. Пишемо, немає, немає руху в зворотньому Напрямку. Тобто дороги назад у нас з вами немає. Подумайте, будь ласка, про другу суперечку. Так, друга суперечка така, як у нас з вами була в задачі, так? Тобто пішоходи рухаються назустріч один одному. Пишемо, якщо пішоходи, пішоходи рухаються, рухаються назустріч, назустріч, то так, можуть пройти вулицею в обох напрямках. Пишемо можуть пройти, можуть, можуть йти, так, можуть йти в обох напрямках. Тобто в одному напрямку і в протилежному до нього. Але люди там не можуть розійтися, так? У задачі нам про це сказано. Пишемо не можуть, але не можуть, не можуть розійтися. Розійтися. Яким же має бути об'єкт? Подумайте, будь ласка. Дійсно, потрібні такі умови щодо переходу вузької вулиці, усім має бути зручно. Пишемо з вами потрібні умови, потрібні умови, потрібні умови щодо переходу, щодо переходу вузької вулиці, вузької вулиці. І усім має бути зручно. І пишемо нижче, має, має бути зручно. Подумайте, будь ласка, самостійно над ідеальним кінцевим результатом. Що ви можете запропонувати?
Я пропоную ось такий ідеальний кінцевий результат. Установити світлофори на початку і в кінці вулиці. Вулицею можна рухатися, якщо горить зелене світло. Пішохід, що починає рух, натискає кнопку світлофора. З іншого боку вулиці в цей час загорається червоне світло. Це знак, що назустріч іде людина і треба почекати. Який ідеальний кінцевий результат запропонуєте ви? Запишіть, будь ласка, його у свій зошиток. Пригадайте, будь ласка, столицею якої країни є місто Прага? У якій частині Європи розташована? Покажіть цю карту, країну, точніше, на політичній карті Європи на сторіночці сорок чотири. Якщо у вас немає зошита, я вам покажу цю карту на екрані. Дійсно, Прага – це столиця Чехії. Подивіться, де знаходиться Чехія, з якими країнами вона межує. На цьому наш з вами урок підійшов до завершення. Не забувайте повторювати усі навчальні одинички, які ми розглядали протягом трьох уроків. Також попрацюйте у своїх маленьких зошитках тиждень тридцятий на сторінках четвертій та п'ятій. Бажаю вам успіхів, урок завершено.